Сьогодні нас об'єднує спільний інтерес до теми європейської інтеграції. Ця тема стала актуальною для всіх сфер життя. Я хочу сьогодні подякувати Кабінету міністрів України, всій виконавчій владі. Хочу подякувати Національному агентству державної служби, Вищій школі публічного управління, нашій обласній владі за ту увагу, яку вони приділяють саме майбутньому. Адже неможливо виховати майбутніх лідерів без розуміння нагальних потреб сьогодення і вектору руху нашої держави. Тому я, як ректор Західноукраїнського національного університету, університету, який проводить заключний етап науково-практичної конференції «Європейські орієнтири публічного управління», оголошую нашу конференцію відкритою.
Я впевнена, що сьогоднішній діалог, сьогоднішній майданчик теж принесе хороші результати. Хороші результати як для окремого державного органу, так і для нашої країни загалом. Бо лише, на мою скромну думку, це результати нашої спільної роботи і спільні зусилля зможуть згенерувати міцність і стійкість національної системи публічного адміністрування. І хай сьогоднішній захід стане таким надихаючим і мотиваційним інструментом для публічних службовців. Я щиро бажаю успіхів всім учасникам і учасницям. Я вам дякую за увагу і за запрошення.
Я сьогодні заохочував би поміркувати нас спільно з вами над кількома питаннями. Зокрема, чи є наше державне управління готовим до того, щоб відбудовувати країну в максимально короткий і ефективний спосіб? Чи готові ми достойно і рівноцінно співпрацювати з всіма зацікавленими сторонами, в тому числі і з нашими міжнародними партнерами?
І е, які структурні зміни потрібними є для державного управління вже сьогодні з огляду на довгострокову перспективу і е, життя за новими цивілізованими правилами? Які компетентності, знання повинні мати державні службовці, щоб ефективно забезпечувати розвиток країни та європейське майбутнє? Я думаю, що з досвідом тих людей, які є сьогодні залучені до конференції, ми зможемо не тільки поставити ці запитання, але знайти відповіді на них і зробити якісь перспективні плани нашої роботи. І дуже знаково, що сьогодні ці важливі питання ми будемо обговорювати у одному з кращих вищих навчальних закладів України, який вже багато років є в авангарді змін і не тільки в сфері державного управління, але й в багатьох інших галузях.
Ми маємо унікальну можливість на науково-практичній конференції з залученням найкращих фахівців в сфері державного управління об'єднати зусилля, щоб напрацювати реальні механізми задля створення професійної, результативної, ефективної системи публічного управління, діяльність якої спрямована на захист інтересів наших громадян, на захист інтересів українців, формування зручної адміністративної процедури для громадян і бізнесу. Звичайно, що ці напрацювання будуть трансформовані в різні законодавчі акти, адже краще е, державне управління – це та сфера, в якій потрібно виключити політику, а робити чіткі алгоритми для того, щоб громадяни отримували якісні послуги. Не через кон'юнктуру сьогодення, а забезпечуючи інституційну сталість і спроможність держави. Тож від імені обласної військової адміністрації прийміть найщиріші вітання з нагоди відкриття цієї конференції. Бажаю всім успішної роботи, генерації нових ідей, цікавих ідей і, безумовно, приємного спілкування з колегами, друзями, знайомими, науковцями з інших міст і країн. Все того, чого нам так бракувало на протязі останнього року.
Роботу ми розпочали щодо європейського розвитку державної служби і взагалі наших українців ми розпочали в Західноукраїнському університеті ще з березня місяця. І цю ініціативу було продовжено, і коли ми Ініціювали, у нас виникла ідея вищої школи провести таку конференцію, то ми точно знали, що нашим першим партнером буде Західноукраїнський університет. Це перший університет, до якого ми звернулися, а вже потім до нас доєдналися наші колеги з інших університетів і також з органів державної влади, тому я щиро дякую за цю ініціативу. Потім ця ініціатива переросла в Тиждень Європи. Якщо ми починали з університету, потім ми зрозуміли, що, напевно, що не обійдемося ми лише однією конференцією, це має бути такий масштабний захід, ми повинні говорити з усіма стейкхолдерами і з державними службовцями, з посадовими особами, ми повинні говорити про європейську інтеграцію з викладачами закладів вищої освіти, зі студентами, що, тому що дійсно це такий вже, знаєте, незворотній шлях і вибір нашої держави.
Войтович Олег, заступник державного секретаря Кабінету міністрів України. Дякую за запитання. Це таке дуже, дуже в саму точку запитання, тому що при всіх деклараціях наших готовності до євроінтеграції, насправді перед нами є великий об'єм роботи, яку потрібно виконати. Зокрема, ми повинні адаптувати законодавство України до вимог і норм Європейського Союзу, так званих, там є тридцять п'ять АКІ, тобто груп правил і законів Європейського Союзу, яким повинні відповідати внутрішнє правове поле країни, яка є кандидатом до членів Євросоюзу. Це величезна робота, це сотні нормативних актів в Україні, які треба привести у відповідність до європейських норм і правил. Ця робота розпочата вже. Зараз ми проходимо так званий етап селф-скрінінгу, тобто ми оцінюємо те, що з нашого законодавства вже відповідає нормам Європейського Союзу, що ми маємо міняти. Ми пріоритизуємо, що повинно бути зроблено в першу чергу, а що в подальшій перспективі. Викликів є чимало. Головний виклик – це, звичайно, війна. І наша державна служба в період війни, за запевненнями наших міжнародних партнерів, якнайкраще витримала цей тест на стійкість, на ефективність. Тобто з перших днів війни вся урядова машина, вся, вся вертикаль влади в Україні працювала, продовжує працювати і буде працювати. Більше того, ми вже сьогодні думаємо про те, не тільки як нам зараз боротися і перемагати, але про те, як ми будемо відбудовувати Україну після нашої перемоги.
Зараз ми зіткнулися з таким дуже непростими питаннями, бо вже в бюджеті, державному бюджеті на двадцять третій рік було скорочення фінансування на утримання державної служби. Це викликає певні труднощі. Ми спостерігаємо навіть і відтік кадрів з державної служби. Тому ми серйозно задумалися над тим, щоб перебудовувати нашу роботу, робити її більш ефективною, проаналізувати всі функції і процеси, які відбуваються в органах влади, оптимізувати їх і виконувати тільки ті, які є нагальними і надзвичайно потрібними зараз в час війни. І другий блок питань – це ми посилено готуємося до відбудови після перемоги. Для цього потрібно заложити вже і інституційні спроможності наші, і дуже мати чітке планування, куди ми рухаємося, як і задля чого.